Вітаю всіх на каналі. Хочу декілька слів показати ось таку душову систему, розказати, як вона ремонтується. Це showerpipe Croma 230. От. Тут запорник стоїть. Включаємо воду, нажимаємо, кнопочка є знизу. На ванну без нажаття йде, а на верхній душ нажимаєш і повертаєш. От. А тут з правої сторони термостатичний картридж стоїть. Міняєш положення води. На гарячу, щоб не опектись, теж знизу кнопочка. Нажав і гарячішу включаєш там чи теплішу. А на холодну скільки хочеш, так і хочеш. А, значить, якщо потрібно запірник замінити ось тут, легенько кнопочку прижимаємо і похитуванням відтягуємо. Ось так знімається, знялася прямо з накладочкою з цією. От. Тому що якщо кнопочку не прижать, то вилітає ота пружинка, і потім проблема її туди вставити і знайти таку пружинку. Все, знімаємо цю накладочку пластикову і відкручуємо навіть рожковим ключом гайку і витягуємо запірник. Назад так же само ставимо. Виставляємо ось так пластикову цю вставочку і чуть-чуть кнопочку трішки прижимаємо, так до половини приблизно. От. І вона повинна щолкнутися. О, стала на своє місце. Все, донизу відкривається, а доверху з нажаттям. От, так же само і ця знімається, пластикова вставка знімається і викручується термостатичний картридж. Якщо потрібно замінити перемикач дивертор, то треба шланг відкрутити. Знизу є лизки дві під ключ. Відкручуємо ключем, але спочатку треба оцю набалдажничок цей відкрутити. А щоб його відкрутити, знизу треба викруткою тримати всередині там у самому перемикачі. Відкручується набалдажник цей і потім ключиком донизу викручується перемикач дивертор. Так, дякую всім за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі.